Історія розслідування дивної справи про ритуальні вбивства в Луїзіані середини 90-х, яка розтяглася на довгих 17 років, стала не лише великим глядацьким хітом 2014 року, але ще й соціальним феноменом. Меми з актором Меттью МакКонахі, який зіграв одну з головних ролей, і досі збирають лайки у соціальних мережах. Творець серіалу Нік Піццолато, звичайно ж, надихався знаменитим серіалом Твін Пікс, але, незважаючи на очевидний вплив серіалу Девіда Лінча, "Справжній детектив" зміг зайняти власну нішу. Серіал поєднує похмурий неонуар та тонку психологічну драму про сімейні стосунки. У ньому напружені сцени розслідування поєднуються з філософськими роздумами щодо пошуку віри та місця людини у цьому світі. І все це на тлі прекрасних і водночас дещо лякаючих пейзажів у стилі південної готики. А історія, яка розгортається у трьох часових пластах, дозволила акторам Вуді Гаррельсону та особливо Меттью МакКонахі показати на екрані дива перевтілення. Проте після двох не дуже вдалих сезонів, яким не вдалося повторити шалений успіх оригіналу, продюсери "Справжнього детектива" взяли паузу. Розробка сценарію розпочалася лише влітку 22-го року, а прем'єру вже готового серіалу кілька разів переносили. Виконавчим продюсером нових серій став оскароносний режисер Баррі Дженкінс, а в головній ролі знялася зірка "Мовчання ягнят".
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.